Всі котельні Лозівської громади запустили в роботу. Про це повідомили керівники теплопостачальних підприємств. Директор теплоенерго Сергій Малишев нагадав про необхідність стравлювати повітря у квартирах на верхніх поверхах за допомогою кранів Маєвського. У місті є приклад будинків, де управителі ще не провели таку роботу, а жителі вже телефонують тепловикам та скаржаться.
Тобто є дзвінки вже о сьомій ранку, о восьмій, наприклад, чотири двадцять дев'ять, там Калашников С Б Б, один будинок, в нього вже всі, всі, всі жильці з теплом. Да? Є, ну, безфамільно управителі О С Б Б, там по п'ятнадцять будинків, вони самі займаються спуском, стравлюють воздух. Тобто мешканці нам дзвонять з такими, скажімо, ви теплоенерго, ви повинні нам давати тепло. Ну, є управителі, є О С Б Б, ми ж даємо роз'яснення, да? Тобто він буде запускати ці будинки, ну, дві неділі, ви ж розумієте. одинадцять будинків, одна людина, ну. Ну, працюємо в цьому напрямку і з мешканцями, і з О С Б Б, тобто робота триває і в ночну зміну круглодобово.
Сергій Малишев зазначив, попри те, що на підприємстві є брак фахівців у зв'язку з тим, що чимало тепловиків пішли на фронт, до опалювального сезону підготувалися і зараз цілодобово чергують, щоб допомагати абонентам у разі необхідності.
Стосовно кадрів, якщо до початку війни <clears throat> у нас на наші будинки триста двадцять п'ять, які підключені до централізованого опалювання по всьому місту і по Ньютона було сімдесят слюсарів, да, то наразі мова йде п'ятдесят чоловік. Тобто кадри, кадри дуже теж в, ну, в скрутному становищі стосовно кадрів. Ну, працюємо, працюємо і цілодобово, і аварійні бригади є круглосуточно.
Нагадаємо, попри фінансові складнощі на обох теплопостачальних підприємствах громади запустити котельні вдалося вчасно. Наразі на тепловиків чекає складний опалювальний сезон не тільки через ризики ворожих обстрілів та знеструмлення, а й через списання коштів з рахунків на користь газовиків. Цих обставин можна було б уникнути, якби вчасно надійшла обіцяна державою компенсація різниці у тарифах. Станом на двадцяте жовтня двом тепловим підприємствам завинили більше ста десяти мільйонів гривень.